Акція мінус п'ятнадцять відсотків. Капець, яка класна, давно такої не було. Неймовірні бедра фаршировані курячі. Капець, яке смачне. Там стільки багато курки, стільки багато грибів. Ви її смажите, не розморожуючи, в духовці. Боже, потім розрізаєте, а там сок тече, а воно таке ароматне, а це зверху таке хрустке. Ви собі не уявляєте. Далі, боже мой, сирник луцький. Це така велика запіканка з сиром і шоколадом. І в тонесенькому пісочному тісті. Далі, вообще ужас, яке класне. Не ужас, дуже класне. Млинці з манго та крем-сиром Філадельфія. Це наша новинка, але це такий топчик, улітають на ура. А які вони смачні, ці млинчики, боже, на сніданок. Ви не захочете йти на роботу, бо ви їх посмажите, підігрієте, а то вони такі ніжні, а манго таке кисло-солодке. Мінус п'ятнадцять відсотків. У вас є дуже небагато часу. Приходьте або за цими адресами, або замовляйте у нас на сайті. Це взагалі вигідно. Це взагалі мега-бомба, ракета петарда, яка класна акція.